Як сказати правильно?
Фінальний екзамен.
Спільні навчання.
Комплексні навчання.
Злагодження між трьома екіпажами БПЛА.
Ми об'єднуємо всі зусилля всіх напрямків в один.
Екіпажем крила, екіпажем мавіків і екіпажем ударних FPV.
Ми об'єднуємо різні потоки, різні напрямки нашої школи. В нас є напрямок крило, в нас є напрямок квадро, так звані мавіки в народі, в нас є напрямок FPV.
Задача перших – знайти підозрілий об'єкт. Задача других – знайти той об'єкт, підтвердити, чи може він бути нашою ціллю, чи не може він бути нашою ціллю. Після чого ми отримуємо координати, летимо вражати ціль. Якщо ціль уражена, то екіпаж коригувальників бачить це і ми отримуємо підтвердження, тому що ми успішно виконали свою задачу.
В основному вони літали якби по одному маршруту, і в принципі там друга, третя, четверта група, вони знали, які орієнтири для себе виставляти, що треба робити, в принципі. А так у всіх будуть здебільшого щось різне цікаве, подивитись на різні моменти, які треба буде виставляти, такі як там дистанції, наприклад, висоти, карти висот оцінювати, десь буде зв'язок гірше, десь буде краще, десь треба буде підкручувати антенну, десь ні. І додатково у нас ще сьогодні буде проводити спільні навчання разом з групою Quadro FPV. І завдача крил буде знайти ціль і надати їй первичні координати на кропиві до команди Квадро. Там вже буде проводитись коригування і буде проводитись влучання в ціль і підтвердження цього влучання вже з боку інших команд. Таким чином ми будемо максимально наближатись до якихось бойових умов і зможемо відпрацьовувати якраз такі більш реалістичні місії, які хлопці виконують самі на передовій.
Так, зараз виконуємо пошукові роботи.
Ну давай, не, хотя стой, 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 не уходи, давай посмотрим.
Там заховане авто, і група має знайти авто і передати координати наступній групі мавікістів, квадриків, які вже зафіксують ціль і передадуть координати FPV-шникам, і вже FPV-шники мають вразити ціль.
Правее, правее возьми, тут можно было. Нижнюю можно. Ты можешь
Щоб хлопці відпрацьовували і розуміли, скоріш за все, яка у них буде комунікація з різними групами, з різними командами. І додатково, як таку ціль самого крила теж можна зрозуміти. Тому що, наприклад, Пацюк як такий, ним доволі важко скоригувати ціль. Скоріш за все, ти будеш її визначати, будеш дивитись, продивлюватись квадрат чи робити якусь дорозвідку, і далі вже надсилати координати на коригування і на ураження. І це наша ніша, в якій ми можемо працювати. Демонструємо хлопцям якраз таки цей момент, показуємо їм комунікацію, якби, як буде проходити FPV-удар, як буде проходити коригування, як вони можуть це відпрацювати, також саме протестувати у себе.
Наша задача розвідка, Знайти ціль.
Сьогодні у нас вітер 7-8 метрів в секунду поточний до 12-13 метрів поривів. В принципі, пориви перебільшують, називаємо це так, в основному у нас вітер потужніший. Ми спокійно собі літаємо місії. Можна сказати, що ми працюємо трішечки більш успішніше, тому що квадрики ми зараз тільки що йшли шукати, тому що вони посадили дрони, так як за батарейкою не вивезли через теж великі вітри. А у нас все виходить добре.
Плюс це, на нашу думку, прекрасний екзамен, тому що ми зразу бачимо, як пілотують курсанти, як вони реагують на якісь стресові чи несподівані повороти ситуації, як, наприклад, втрати дронів. Деколи це рятувальні операції.
О, вот машина стоит камуфляжная.
Да, он стоит.
На проселочной, вот это уголочек, видишь?
Ідеально. Молодці, хлопці.
Знайшли ціль, передали координати групі Квадро, вони вже написали, що вилітають, ми повертаємося додому, наша задача виконана.
Вони приблизні координати скидають нам, мавікам, квадро, з точністю до 100 метрів. Наша задача на першому етапі визначити точність цілі з точністю до 20 метрів місце знаходження цілі. І потім вилетіти іншим дроном для того, щоб фіксувати, що далі ціль робить. Вона переміщається, чи вона стоїть на місці, тобто моніторити ціль. Одночасно ми передаємо для FPV-шників координати, і якраз цим мавіком, який моніторить, ми слідкуємо, чи вразили FPV-шники ціль. Тобто ми передали ціль FPV-шникам, вони вилетіли на враження, і ми фіксуємо це враження нашим мавіком. Досить просто звучить, але насправді, враховуючи, що працюємо в великих радіусах і на великій відстані, то це досить складна задача для всіх. Як правило, в нас вона займає десь півдня.
Що ми зробили для того, щоб це було максимально наближено до дій на фронті? Ну, зрозуміло, що у нас тут не стріляють. А ми ще працюємо над вдосконаленням, а саме над тим, щоб кожній групі доводилося застосовувати маскування. Але при цьому у нас є взаємодія, у нас є спільна мережа, в якій ми обмінюємося інформацією, координати. Тобто курсанти завчасно не знають, що де буде знаходитись. Територія для більшості з них є абсолютно невідомою. Ну і орієнтуватися треба, по суті, в режимі реального часу. Зрозуміло, що GPS ми не користуємося, тобто ніяких навігаційних систем не використовуємо. Особливо в випадку з FPV. Все, що у нас є, це мапа і орієнтири з координатами. Ми ініціювали, що нам треба проводити злагодження для того, щоб люди краще розуміли, що і на хіба вони взагалі роблять. Тому що до нас же ж не тільки досвідчені пілоти приходять, а й хлопці, які зовсім ще нічого не бачили. Тобто для них вся ця БПЛАшна історія – це щось абсолютно нове. Ну, якщо до цього вони навіть були знайомі з мавіками, то коли вони починають розуміти, що таке FPV і що треба знати для того, щоб ефективно з цим всім працювати, це вже Зовсім інша історія. Типу, не зовсім коректно порівнювати функціонал, але починаючи навіть з самого пілотування, то на FPV все набагато більш складніше. Ну, ми одна з небагатьох шкіл взагалі, яка має в собі три курси по трьом основним видам БПЛА. І для того, щоб курсанти розуміли, як вони взагалі будуть працювати на фронті, ми і проводимо це злагодження.
Ця вправа – це ідея нашої школи, разом всі інструктори її створили, придумали. І якраз завдяки тому, що в нас в школі є всі три напрямки по пілотуванню різних типів дронів, ми маємо можливість їх об'єднати. І це і зразу ми бачимо навики пілотування, які засвоїли курсанти, і ми бачимо, як вони навчились працювати всередині своїх екіпажів. Ну і це злагодження між потоками і, в принципі, досить наближено до реальних бойових задач, які виконують на передовій, тому що спочатку йде розвідка, потім йде дорозвідка, уточнення, і потім йде враження з відеофіксацією.
Ну, фідбек живі курсанти. Ну, ми не видаляємо бесіди. Всі, хто у нас вчилися, коментарі. Якщо цей момент вставлять, будь ласка, напишіть, чи можете ви нам в будь-який момент дня і ночі написати. І чи було таке, що ми вам не відповідали. У нас найкращі пілоти.
Мене надихають люди наші. Кожного тижня ми зустрічаємо нову групу людей. Мене кожен раз вражає, наскільки наші люди талановиті, настирливі, старанні, налаштовані на захист, налаштовані на оборону, налаштовані на виживання, наскільки в них високий бойовий дух. Кожного разу, коли група від нас їде, ми розходимося з друзями, потім підтримуємо комунікацію. Це мене надихає, наші люди.
Собі я жодного разу ще не зраджував. От я вирішив для себе, що до кінця, то до кінця.